Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Прийшла ось пообривати суху петунію. Ну як суху, те ще відцвіло ось. Треба що це обривати. То зараз пообриваю. Я ніколи не думала, що петунія так пахне. Особливо ввечері проходиш, а так як ото мітіола. Такий в неї запах. І дивіться, що тут робиться. Гриби ростуть після дощу. Тут таке місце, їх море, дивіться. Треба зараз буде повиривати лишній бур'ян і ці гриби. І отут підсапати. Це не бур'ян, це кермек ось. Такий він. Прийнявся. Я надію, що це кермек. Схоже, бо я перший раз його саджаю, то треба буде підсапати, бо після дощику воно так заплескало все. Вчора ми відпочивали трохи, їздили в місто прогулятись. А сьогодні якось так нічого не хочеться робити, але потрібно. Трояндочки вже починають розпускатися. Вон червона, зараз підійду. Скоро вже будуть, але поки ще немає. Це така вона пишна всередині. Я там ще сир сьогодні роблю. Захотілося мені сьогодні качоту ту зробити. Воно там і небагато мороки, але треба там потім, як сирне зерно у форму викинути, треба буде робити таку парову баню йому, то трошки повозитися є. Але нічого, зробимо. Хочеться такого спробувати, то робимо. Якось сьогодні настрій не дуже, так як вночі було дуже неспокійно, і у нас, це не в цій області, можна сказати, в наших родичів там впало майже на дорозі біля будинку, то в них повибивало вікна, в сусідів дах знесло. Ой, то отак от, то страшно. Кругом страшно, за всіх страшно, але така наша реальність зараз. То зараз захмарилось трошки, думаю, піду на город трошки посапаю. Полунички поки сьогодні немає збирати, бо ми вчора їздили до друзів вже в гості, то трошки їм на гостинчик завезли. А сьогодні сонечка такого немає, то вона ще не почервоніла, то нехай червоніє. Щось там Женик ходив собі, він рахував, 7 штук назбирав і все. То такі в нас справи. Зараз піду трошки на город, подивлюсь, що там робиться, можливо, щось підсапаю, і піду познімаю, що там чоловік робить з тим сарайчиком. То отак от.
Так, з сараєм нічого такого не робили, так як то на роботі чоловік був, то вчора поїхали в гості, а сьогодні ось трошки вирішили тут попрацювати. Зняли оцю перегородку, і тут треба буде забити доскою все це, а сітку сюди ось. Якраз вистачило. Буде тут така калітка. Кавунчика нашого, кабанчика закрили, бо він такий пискливий, не дає не робити, не знімати. То потихеньку діло йде. Треба буде туди далі, як все добре буде, і тут зняти доски і залити. Ну, а це нам не горить поки. А горить нам ось в цьому сараї. Якраз зробимо загородку в тому і цих дам переженемо в той сарай. А в цьому сараї знімемо поли, бо тут дерев'яні, і зальємо. Щоб до того, як вони поросилися, чи як правильно сказати, вже була тут підлога залита, бо це не діло, там дерев'яна підлога. Трошки порядочок наведемо. Треба буде побілити, бо вони пообтирали вже все. Сплять дами. Треба буде їм якийсь затінок робити, бо вже жарко стає, розвалилися. Сплять тільки. Колобки. Забили отак вже цю діляночку доскою. І зараз будемо натягувати цю сітку.
Ні, не став.
Так, я на городі трошки підсапала, та той штучкою, ручним культиватором підрихлила. Картоплю вже завтра буду, але також вже не зранку, бо треба їхати в місто по справах. Це тільки що взяла телефон та хотіла знімати відео і прочитала коментар. Одна жіночка написала, що ви брешете, жуки ще літають. Так, вони літають, але в основному вони повзають. І вже ці пляшки стоять декілька днів на городі, то ні одного жука немає. Вони до цього вон такі поїдені були. Воно може там якось і залетить, але ж не в такій кількості. Я ось після дощику протерла ті банки, щоб вони були слизькі. І поки все нормально, поки мене це задовольняє. Я ж не кажу, що і ви так робіть обов'язково. Я показую, як я роблю, а не вчу когось. То отак от.
Тут кабачки трошки підрихлила, а далі нічого не робила, бо ще там досадила. І огірочки також не трогала, бо вони вилазять, досадила. А ці, що тут, от такі вже гарненькі, де вони. Чоловік там сарай той робить, то ріже щось. Ось такі вже гарненькі. Зайшла на кухню, готую вечерю. І ось сир. Це, що я сьогодні робила, качота. Ось такий він в мене вийшов. І зараз відправляю його в холодильник. Завтра зранку треба буде засолити його в розсіл, покласти, і потім підсохне, і хай трошки дозріває. Я не буду довго його тримати, це буде такий молодий сир, але все одно він відрізняється від адигейського, від бринзи. Він такий суховатий, бо це ж сирне зерно поклали в форму і потім на парову баню, то воно так трошки процес відрізняється. Ось такий вийшло тут 600 грамів. Ось така головка. Спробуємо, що воно таке. Наступний мій експеримент — це буде сир брі. Подивимося, що з цього вийде. Ось така у нас загородка вийшла. Сітки, <laughs> бо це для в'єтнамських свинок. Якби були білі, то, звичайно, б їм ця сітка була б до одного місця. Отак, завтра залишилось ще зварити калітку сюди. І все. Можна... А, ще калітку, ще двері треба зробити. Хоча зараз тепло, можна поки і так. То можна сказати, що можна вже переганяти сюди, а там в тому сараї наводити порядок. Ми сюди як переїхали, то був оце один сарай, де високий дах. Але ми вже перекрили самі, так як там таке воно було. Чи рубіроїд, щось таке, незрозуміле. То ми ось перекрили, добудували в тому році ось цей сарайчик. В цьому вже це, <laughs> кажу чоловіку, вже більше немає куди додавати ще сарайчика. Він каже, ще один маленький можна тут зробити. Ой, хоча є що робити, ось ззаді мене треба перероблювати оцей сарай. Зараз покажу. Ось цей треба перероблювати, бо він такий, ну ніякий, можна сказати. І треба в два рази більше будувати, щоб і сюди було це де дрова. Коротше, є ще чим займатися. Але все-таки потихеньку діло йде. Дай Бог, все буде добре. Ой, то завтра ще зробимо цю калітку і все. Так що на цьому, друзі, закінчую своє відео.
Йдемо відпочивати. Верніше, зараз повечеряємо і будемо відпочивати. Так що на цьому кажу всім до побачення. Нехай у нас всіх все буде добре. Пока-пока.